Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Росіянський боксер Олександр ПОВЄТКІН розповів про своє ставлення до Олександра Усика в контексті висловлень українця про рашку. Пряма мова. Он наче хлопець непоганий, я не имею до нього якогось негатива, я чудово розумію, що він живе у цій країні. Я, звичайно, не проковтну образу у свій бок. Коли ми побачимося, я обов'язково в нього спитаю, чому он так говорив. Журналіст Саймон Джордан розповів про плани саудитів провести нев'єбєний турнір серед важковаговиків. Пряма мова. На Близькому Сході відбудуться три поєдинки: Ф'юрі проти Усика, Уайлдер проти Джошуа. Переможці цих боїв битимуться на фінальному івенті. Це відповідає на питання про те, чому Джошуа вирішив не битися до грудня. Колишній боєць ufc Нейт Діаз проведе бій з блогером Джейком Полом. Восьмираундова зустріч пройде у форматі професійного боксерського поєдинку. Бій відбудеться п'ятого серпня в Далласі, США. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!